Оминаємо крижані скелі айсбергів, що вільно дрейфують океаном. Наближаємося до острова Дарбо. Льодяні глиби блокують підступи, тому висадка сьогодні небезпечна. Повернемося наступного разу. Взагалі, плавуча крига різна і непередбачувана. Вона може бути невидимою, абсолютно прозорою і гострою, а може утворювати дивовижний візерунок латаття, яким ніби заросла спокійна поверхня протоки Пенолу. На північ від нашої станції, поблизу острова Плено, у каналі Лемейр є місце, що носить назву Алея айсбергів. Загнані сюди вітрами айсберги надовго залишаються у пастці, тому саме тут можна зустріти неймовірне їх різноманіття у формі та кольорах. Форма айсберга залежить від пережитого ним досвіду, з миті його зародження. Накопичений спресований сніг вже давно перетворився на лід, сформувавши колись суцільний льодовик. Через високий тиск і складні геологічні процеси в ньому постійно утворюються тріщини, розколи та розломи, особливо через високі хвилі, що розбиваються об край льодовика, і з часом від нього відриваються уламки, інколи невеликі, а буває і розміром з поле. Краї айсберга мають форму розколу, що став причиною його відриву від льодовика. Він починає вільно дрейфувати в солоній воді, що поступово роз'їдає кригу та вищербує візерунки. Омиваний хвилями, він перевертається та незчисленні рази розтріскується, змінюючи форму. Менш видима, але набагато більша частина айсберга – це його підводна частина, довжина якої може бути в кілька разів більшою, ніж те, що бачимо ми. Саме завдяки таненню айсбергів холодні океанічні течії насичені киснем і мінеральними речовинами, що так важливо для життя океану. Товста плита чистого льоду відфільтровує червоне світло, а синє світло відбивається назад до наших очей, роблячи лід блакитним. Блискучі чорні айсберги, найбільш цікаві, утворені з бездефектного морського льоду, тобто немає в ньому нічого, що розсіює світло. Додайте тріщини, що розсіюють світло, і лід знову набуде свого блакитного відтінку. Тріщини також є фактором утворення смугастих айсбергів.
Розколини в основі шельфового льодовика можуть бути затоплені морською водою, яка потім замерзає. Якщо одночасно відкривається ряд тріщин, айсберг посіяний смугами одного кольору. Якщо тріщини з часом відкриваються і поступово заливаються різними видами морської води, смуги айсберга можуть бути різнокольоровими, наче веселка. Сині смуги також можуть утворюватися на вершині льодовиків, коли власна тала вода замерзає у тріщинах. Якщо лід насправді синій, чому ж ми так часто спостерігаємо білі айсберги? Тому що вони зазвичай покриті щільним снігом. Сніжинки однаково відбивають усі довжини хвиль світла, тому засніжений шматок льоду виглядає вибіленим. Також айсберг виглядатиме білим, якщо у зовнішньому шарі спресованого льоду накопичується великий об'єм повітря. Зніміть снігову ковдру, і айсберг розкриє свій справжній синій колір. Так само і з льодовиками. Якщо вийти на засніжений льодовик і поглянути вниз, у тріщину, вона буде синьою. Айсберги ж інших кольорів утворюються інакше, із замерзаючої морської води. Замерзла морська вода може накопичуватися у вигляді морської криги під шельфовими льодовиками. Коли це відбувається, зважені у воді частинки потрапляють у лід і там замерзають. Частинки можуть змінювати взаємодію льоду зі світлом, а отже його колір. Мертві подрібнені клітини морського життя або насичений залізом кам'яний пил перетворюють морський лід на зелений і жовтий. Напівпрозорі блискучі сині айсберги утворюються з морської води без часточок. Морський лід містить набагато менше повітря, ніж льодовиковий, що надає йому чистоти дорогоцінного каменю. А от наповнена бульбашками повітря льодовикова крига зазвичай виглядає мутною. Скільки буде випадати снігу чи дощу? Наскільки потужними будуть урагани на планеті? Якої погоди чекати? Все це визначають тісні відносини океану і атмосфери. Без одного не буде іншого. Саме тому, щоб зрозуміти поведінку атмосфери і відтак погоди, потрібно глибоко спостерігати за життям океанів, які зміни в них відбуваються. Це одна з задач антарктичного гідрометеоролога – збирати інформацію про рівень океану, припливно-відпливні явища, що фіксуються мареографом, постійний похвилинний моніторинг солоності та температури океанічної води є не менш важливим, як і стеження за справністю, здавалося б, автоматичних приладів.
А от що відбувається на глибині в океані, задача вже дещо складніша, але й вона виконується. Щойно дозволяє льодова, готуємо човен та вирушаємо в означену координатами точку.
Ми виїжджаємо в океан і робимо там гідрологічну станцію. Ми опускаємо зонд на глибину до двохсот метрів і знімаємо там е, профіль, як змінюється температура, густина, що відбувається з водою океанічною от, м, до глибини двохсот метрів. Це дає змогу дізнатися, як у нас відбуваються і змінюються процеси в океані, тому що океан – це кухня, це місце, де кується клімат нашої планети.
Задача не настільки проста, як виглядає. Течія постійно зносить з місця фіксованих координат. Коригуємо розташування човна. З течією наближається айсберг. Останні метри і зонд у руках. Задачу виконано, тож час відпливати подалі. Наближаємось до континенту. Вздовж берега височіють блакитні мури льодовика. Пощерблений ерозією вітру, води, порізаний тріщинами та морською сіллю, він живе своїм життям. Росте і тане, зберігає температуру планети стабільною. Та чи завжди вона була такою? Чи завжди тут було так морозно? Відповідь на це питання лежить на дні океану, а точніше під ним. Пробуривши дно океану біля антарктичного узбережжя, можна дістати зріз осадових порід, що накопичувалися тут мільйони років, і натрапити на дещо вкрай цікаве. Аналіз осадових порід показує, що дев'яносто мільйонів років тому Антарктида була райським куточком нашої планети. Температура на планеті тоді була на дванадцять-п'ятнадцять градусів вищою, а це ну дуже багато. Біля полюса росли теплолюбиві хвойні ліси та папороті значно крупніші, ніж ті, що є зараз. А на узбережжі був тропічний клімат та росли пальми. Рясні дощі утворювали болота та численні озера. І що найцікавіше, континент тоді розміщувався точно там же, де і зараз, тобто на південному полюсі. І це означає, що прадавні вічнозелені ліси виживали більше чотирьох місяців у цілковитій пітьмі, коли наступала полярна ніч. У темряві рослини дихають, забираючи кисень з повітря. Тому можна припустити, що рівень кисню до кінця полярної ночі тоді падав настільки, що ми з вами не змогли би дихати в тих умовах. Тоді у полярний день навпаки, завелика концентрація кисню робила б повітря для людини токсичним. Лякає думка, що це може повторитись, якщо температура на нашій планеті продовжить неупинно зростати. Приблизно тридцять п'ять мільйонів років тому на планеті щось сталося. Раптово знизилася температура і полюси вкрились кригою. Чи сталося це за одну ніч? Ні, бо тоді була б суцільна морозна пустеля, а льодовиків не існувало би.
Антарктида замерзала поступово. Кількість циклонів на полюсі зростала, вони були холодні, насичені вологою і несли із собою численні снігопади. Довгі тисячі років випадав сніг, а температура ставала дедалі меншою. Втім, двадцять мільйонів років тому, коли на полюсі вже лежав лід, узбережжя Антарктиди все ще залишалося зеленим. Давні флора та фауна намагалися вижити. Узбережжя засипало снігом, який перетворювався під тиском на лід. Товщина льоду стрімко зростала, як і тиск на поверхню під ним. Льодовик вимивав ґрунти і залишки життя у море, так, що лишилися самі тільки скелі, сніг та лід, що вкрили всю Антарктику, і встановився новий клімат. Над континентом припинились снігопади, запанував високий тиск і ясна морозна погода. А снігопади стали випадати лише на узбережжі. Давні праліси щезли, лишивши по собі рештки пилку на дні океану та непояснену загадку, що саме зумовило падіння температури до зледеніння та настання холодної ери на землі, в якій ми з вами зараз досі живемо. Цікаво, що відповіді можуть бути приховані не у кризі, а у вогні. Ми звикли думати, що лід та полум'я несумісні. Втім, саме тут, в Антарктиді, під товщою льодовиків знаходиться найбільший вулканічний регіон планети. Антарктида є домівкою гори Еребус, найпівденнішого активного вулкану та єдиних на землі лавових озер довгожителів. Цей вулкан протягом мільйонів років був стратовулканом, тобто таким, який вибухає, коли починається виверження, і одразу після цього викидає величезну масу гарячого попелу, що вкриває землю, і все живе на ній, залишаючи його ніби запаяним на тисячі років, як це зробив Везувій із Помпеями. Тобто десь у шарах цього вулкану лежать збережені обриси істот і рослин, якими повнилася Антарктида у епоху свого зеленого тропічного розквіту. Втім, робити такі дослідження в Антарктиді небезпечно, а більшість вулканів вкриті потужним шаром льоду. То скільки ж льоду на цьому континенті, якщо навіть гори ним перекриті? Середня товщина антарктичного льоду дещо більша за півтора кілометра, а максимальна сягає майже п'яти кілометрів. Цей льодовиковий щит покриває дев'яносто вісім відсотків площі Антарктиди, тобто майже всю, і є найбільшою масою льоду на Землі. Якщо вона розтане, то рівень Світового океану підніметься на шістдесят метрів.
Підвищення температури приводить до того, що ми більше не маємо таких холодних зим, як раніше. Це означає, що не утворюється льодовий покрив, І льодовики, які є континентальними, їх можна бачити за моєю спиною, вони не захищені від морського хвилювання. І коли у нас є шторм, то хвилі морські, накатні хвилі, вони розбивають і допомагають руйнувати сам льодовик. Більша кількість криги, прісної води потрапляє до океану, піднімає його рівень.
Щоб відстежувати коливання та зміни в житті льодовика, проводиться георадарна зйомка, тобто сканування куполу нашого острівного льодовика спеціальними приладами за визначеним маршрутом. Наземне сканування може дати нам багато цінної інформації, щоб краще зрозуміти швидкість руху льодовиків і зміни, що відбуваються на їх поверхні, утворення тріщин та внутрішньольодовикових камер печер.
То що відбувається зі сніговим покривом і з льодовиками? Ми проводимо регулярно георадарну зйомку купола, тобто купол – це наш льодовик на нашому острові. Тобто він уже тут тисячі, десятки тисяч років. І саме динаміка в тому, наскільки швидко він тане, а може навпаки він зростає, тому що випадає більше опадів, це показує, як швидко змінюється клімат в такій зоні, як Антарктида, тобто в зоні, де фактично має весь час підтримуватися така погодна кліматична стабільність. І коли вона порушується, це означає, що ця стабільність кліматична порушується взагалі на всій планеті. Тобто ми маємо для нашого людства вже якісь наслідки, і ми маємо до них бути готовими. На це наука і направлена.
Але де ж ті два маленьких відсотки континенту без льоду і що в них незвичайного? Сухі долини Макмердо, територія оаз землі Вікторії в Антарктиді, найбільша не вкрита кригою область на континенті і найсухіше місце планети. Тут є ділянки, де не було опадів вже більше двох мільйонів років. За своїм кліматом і умовами це місце більше схоже на Марс, аніж на Землю. Саме тому тут випробовують космічні апарати перед польотами на сусідню планету. Тут розташована найбільша піщана дюна Антарктиди і найсолоніші озера світу. Лише уявіть, що без втручання людини, дощів та снігу вода в озері могла лишитись такою ж, як і була багато тисяч років тому. Це озеро унікальне. Через свою виключну солоність воно не замерзає навіть при температурі мінус тридцять градусів Цельсія. І це при тому, що його глибина всього лише десять сантиметрів. Все це стало можливим завдяки унікальним умовам клімату Антарктиди. Лише живучи в полоні безкрайнього льоду, можна побачити найрідкісніший елемент. І це не дорогоцінний на землі алмаз, адже існують цілі планети з цього мінералу. Це те, чого у всесвіті більше не знайшли ніде. Це життя.
Саме унікальність нашого клімату тісно поєднана з можливістю існування на землі життя. І саме тут, в Антарктиді, цей тісний зв'язок найбільш помітний. У невеликій печері, захищеній від холодних вітрів, в тонкому розломі поміж скель, біля краю льодовика, стелиться моховий килим. За сто років він підросте всього на сантиметр. Але якщо раптом зміниться звична для нього температура, вологість, склад води, будь-що, він безповоротно загине. Ми на Землі існуємо в тих самих умовах, чутливі до зовсім незначних для планети змін. Можемо опинитися на межі загибелі цивілізації всього лише через зміну температури. У деяких частинах нашої планети в останні роки температура вже сягнула плюс сорока п'яти градусів Цельсія, а сорок шість градусів – це межа, після якої тіло людини не здатне більше охолоджуватися та підтримувати стабільну температуру. Ось чому метеорологія і дослідження змін атмосфери планети більше, ніж наука. Це міст у майбутнє для людства. І саме полярні дослідження роблять найцінніший внесок у вивчення того, що сталося колись на планеті, що відбувається зараз та що на землян чекає у майбутньому.